Доброго дня.
Добрий день.
Зробіть, будь ласка, каву. Слабо берете.
Можливо.
Кажете мені, як це робити.
Домовились.
Поїхали. Surprise, motherfucker.
Бери холдер.
Що це таке?
Це ось ця штучка.
Що з нею робити?
Повертаєш ліворуч.
А.
Береш серветку і протираєш зсередини насухо. Швидше. Молодець.
Порядок?
Звичайно. У нас є така штучка, як гріндер. Дома, ну, не хлопати.
А можна я закрию?
Можна. Не хлопаємо.
Ну все.
Береш
Закриваємо повністю все.
Включаєш гріндер.
Що таке гріндер?
Це ось ця штучка, за допомогою якої перемалюється зерно. У нас є кнопочка одна і подвійна. Ні, no, no.
О.
Натискай на кнопочку. Ти маєш розрівняти цю кучу, щоб вона була максимально рівна.
Чим міняти її?
Ручкою.
В смысле? А, оце.
Ставиш сюди і рівняєш з цією штучкою.
Ну я щось типу бачив, коли мені каву робили. Отак десь?
Так. Таблеточка має бути рівна.
Ого, воно тяжке. Щось типу такого, да?
Шшш. Да, так сильно.
Не надо так сильно?
Ні.
Слухайте, ви там так якось прижимались нормально, я думав, там треба качатися, щоб так робити. Отак, да?
Все, став на місце, да.
Вау.
Вау! Слухай.
Що собі?
Робимо краш-тест.
В смысле краш-тест?
Молодець.
Ну ладно.
Вставляєш. Там знизу.
<laughs> Вставлять я люблю.
Ай-яй-яй. І різко, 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 різко. Включаєш кнопочку ось цю. Швидко!
Оцю?
Та.
Ого.
Дивись, як класно, молодець. З першого разу. За той час дістаємо молоко.
Де?
В холодильнику.
Я люблю чужі холодильники.
Беремо пітчер.
Що таке пітчер?
Це ось ця штучка.
А. І що ми робимо з ним?
Тримай.
Тримай.
До носика. Береш вершки. Не, Да.
Тоже туди? Просто говори скільки.
Цукор. Береш, засипаєш 4 ложки. Береш ту каву, яку ми зробили.
Ага. І сюди, да?
Вливаєш туди. Багато. Ділиш його так от на 4. Ось цей кутик ти запихаєш у цю штучку. Прокрути, щоб повітря вийшло. Все, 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 все. Вставляй прямо.
Ну.
Я тобі як казала, 4, на 4 ділиш.
Ну, 4 сюди.
Включаєш цю штучку. Максимально. Швидко, максимально. Швидко.
Виключай, пече, пече, пече. Витягуй. Тряпочка, витираєш стімер. Ніжніше.
Гаряче воно?
Ну да. Стукаєш по склу. Береш середній стакан. Ось там.
А, окей.
Заливаєш. Так, щоб не було бульбашок.
О. Все?
Ну да.
Надо там візерунки рисувати.
Можна плюнути.
Ні, то хуйово.
Пробуй тепер.
А може, на оціночку?
Текстура нормальна, прекрасно.
Порядок?
Да.
А ну. Я пішов.